Так, дивіться, колеги, тут у нас ріпак був, так? Ріпак, Яночка, що ти там? Ріпак був, дивіться. Що ми зараз робимо? Тут буде у нас на цьому полі кукурудза, принаймні плануємо. У нас залишки були на цьому. Ну, ми доробляли ж редьку олійну для вас, да? Віку доробляли, бачите? Ну, залишки залишилися, щоб їх не викидати. Потім у нас суданка, тут суданку використовували, так? Ну, звісно, з демо якийсь кукурудза залишилося. Ой, йо-моє, ще на голову мені висипло, це буде капець. Бо тут якраз під розкидачем. Зараз це все розкидаємо, так? Ну, плюс гречка тут у нас є, суданка, ну, соняшник то один, видно, посівна осталося. Повикидали все, що є. Гірчиця. І це все ми зараз будемо сюди зашуровувати, бачите? Завтра обіцяють дощ. Давай, проїдь. Да. Або я буду руками розкидати. Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, яка історія. Зараз по полю, де був ріпак, плануємо посіяти кукурудзу. Зараз будемо по 50 кілограм отої сумішки, що я показав, будемо зараз вносити. І тут поруч на полі, тут це називається на четверте поле, а там третє. Я те саме хочу, що вам, колеги, сказати, що ну, у нас там рубін, і він все це придискує. Моя та саме любима техніка, як колісниця, ще, як кажуть, стоїть на цьому, на взводі. Але ви повинні, як кажуть, він зараз розкине по 50 кілограм, і ми це все задискуємо легесенько. І завтра обіцяють навіть дощ. І буде у нас класні сидерати. І вам рекомендуємо, тому що вони у нас є. Будь ласка, що вам потрібно, фацелія, суданка, гірчицю вже продали, редька олійна, люпин, віка, овес. Будь ласка, звертайтеся, все є. Так що запрошуємо до співпраці, вирощувати сидерати, тому що ми самі робимо це, вам показую, як кажуть, собі роблю і вам рекомендую. Запрошую до співпраці, успіхів вам!